Житомирянин Антон Єзерський у складі збірної команди України посів друге місце на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате серед молоді. Спортсмен розповів, що змагання відбулись у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Клайпеда Литовської Республіки. Антон Єзерський каже, що цьогорічні змагання були важчими, ніж поєдинки, у яких він брав участь у дві тисячі двадцять третьому році.
Набагато важче, так як було поєдинків було чотири, людей було шістнадцять категорій. Перший суперник це був вірмен. Налік підходив до мене, трохи мене наважився лякати. Намагався спровокувати чисто за те, щоб я типу на емоціях вийшов і програв.
Віолета Кумечко і Вероніка Кратюк, чемпіонки світу серед жінок з комбат-дзюдзюцу, отримали від міської ради грошові сертифікати, кожен на суму дванадцять з половиною тисяч гривень. Вероніка Кратюк розповіла, що команда із Житомирської спортивної школи взяла участь у чемпіонаті Європи з комбат-дзюдзюцу, який проходив з другого по четверте травня в Чехії.
Приймало участь понад чотириста учасників, це з дванадцяти країн Європи. Наша школа привезла понад тридцять медалей в трьох дисциплінах. Це full combat, це поєдинки повний контакт, close combat – це боротьба в стійці, і ground combat – це боротьба в партері. В всіх цих трьох дисциплінах наші вихованці виступали і привезли як срібло, як золото, так і бронзу.
Вероніка Кратюк каже, що отримані гроші витратить на Збройні сили України.
Я допомагаю волонтерам і доначу на З С У, так як у нас, ви знаєте, в країні важка ситуація, війна, і тому ми маємо допомагати чим можемо.
Олена Кумечко, тренерка з комбат-дзюдзюцу і боротьби самбо, також отримала грошовий сертифікат. Тренерка каже, що наполегливі тренування допомогли здобути перемогу.
Тренуватися доводилось кожен день, деякі приходили по можливості, тому що зараз школа, інститути, два рази в тиждень.
Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради, каже, що грошовими сертифікатами відзначили двадцять осіб – спортсменів і тренерів, які повернулися з міжнародних змагань з перемогою.
Була Чехія, Словаччина, Литва, Болгарія, Кіпр, де проходили чемпіонати Європи з відповідних видів спорту. Зокрема, сьогодні ми відзначали переможців чемпіонатів Європи з вільної боротьби, з гирьового спорту, з кіокушинкай карате, з комбат-дзюдзюцу та самбо. Це житомиряни, які вибороли призові місця, перше, друге, третє місце, і їх тренери, які отримали сьогодні грошові відзнаки. Тренери отримують п'ятдесят відсотків від тієї суми, яку отримує спортсмен. Загалом спортсмени і тренери отримали понад двісті двадцять тисяч сьогодні різного еквівалента винагород.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.